Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді інверторний генератор торгівельної марки Крайсман. І давайте про його особливості та чим він відрізняється від своїх конкурентів. Дивіться, тут Крайсман підійшли до такого дуже, я скажу вам, розумного рішення, бо часто жінки користуються генераторами. Це в нас включення. Дивіться, краник топ палива, підсос та кнопка включення, всі поєднані в цьому рычажку. Тобто при запуску ми повертаємо, у нас відкривається краник, включається підсос, заводимо генератор, все, і поворачуємо на рун. Він працює. Все, коли треба заглушити, ми нажимаємо стоп, і у нас закривається краник, закривається і виключається генератор. Дуже-дуже гарне рішення, це мені подобається. Так, спереду у нас одна розеточка двісті двадцять вольт, вихід під крокодили, це для зарядки акумуляторів. Та є у нас розеточка на два ю ес бі порти. Так, ну і звісно ж кнопочка Еко, це економ режим, в якому у нас генератор буде споживати вдвічі менше палива, ніж у звичайному режимі. Потужність у нього е, номінальна один кіловат, максимальна кіловат п'ятдесят ват. Ось. В екорежимі це десь на пів кіловата, коли він працює, буде споживати приблизно двісті п'ятдесят грамів бензину. Бак у нас два і шість літри, тому на екорежимі це приблизно десять годин баку буде вистачати. При повному навантаженні без екорежиму чотири з половиною — п'ять годин працює даний генератор. Так, бензин у нас звичайний дев'яносто другий, масло десять ве сорок, входить туди сто п'ятдесят грамів, і виробник нам поклав ось таку лієчку з мірками, все дуже зручно. Треба відкрутити ось цю кришечку та залити там масло. Також в комплектації є свічний ключ, викрутка, ключик дали нам вісім десять та інструкція на українській мові. Ось так він виглядає у нас всередині. Ось ця заливна горловинка, куди потрібно буде залити сто п'ятдесят грамів мастила. Щупик тут у нас є. Так, за допомогою ось цієї мірочки треба залити. Ну, все, більше тут чіпати нічого не потрібно. Так, задня частина. В задній частині нічого немає, отвір тільки для вихлопної труби. Ну, в принципі, все. Ось так виглядає цей генератор. Кого зацікавив даний генератор, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням, яке я залишу під відео в описі.